Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати надзвичайно смачні та соковиті капкейки піци. І для їх приготування нам потрібно борошно, дріжджі, сіль, цукор, оливкова олія, вода та для начинки ковбаса, сир, помідор, солодкий перець і усе, що вам прийдеться до смаку. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми до просіяного борошна додали сіль, цукор та дріжджі і усе гарно вимішали. Також додаємо оливкову олію до теплої води, але не гарячої, та переливаємо все до борошна і починаємо замішувати тісто. Тісто повинно бути тугим, але не занадто. Якщо ж у вас іншого типу борошно, додайте ще декілька крапель води. Ось таким чином у нас виходить тісто. Бачимо, воно м'яке, еластичне, але при тому не рідке. Ось так кладемо у тарілку та накриваємо рушником і залишаємо на півгодини у теплому місці. Тим часом готуємо начинку. Для начинки сьогодні використала консервовану кукурудзу, одну баночку, використала десь 350 грам ковбаси, яку я очистила та нарізаю ось такими довільними шматочками, типу квадратиків. І також для начинки беру сьогодні солодкий перець, помідори та сир. Ви за своїм бажанням можете комбінувати та змінювати усе до свого смаку. Використати шампіньйони, маслини, куряче філе, чи то просто зробити навіть овочеві. Все буде дуже та дуже смачно. Ми тим часом помідор також нарізаємо на ось такі довільні шматочки, типу квадратиків. І, звичайно ж, оцей помідор додасть особливої соковитості нашим капкейкам. Далі перець звичним для нас способом теж миємо, очищаємо та нарізаємо на ось такі смужки і, відповідно, на квадратики. Готуються такі піци дуже та дуже легко та швидко. Ось тепер у нас залишився тільки сир. Сир я взяла 400 грам м'якого сорту. 300 грам натираємо на ось такій грубій терці та додаємо до решти продуктів. 100 залишаємо зверху для прикрашання капкейків, коли вони будуть уже пектись. До готових наших продуктів додаємо сметану та кетчуп. І сметана, і кетчуп у мене домашні. Тож ви можете брати будь-яку до свого смаку, а також можете додати майонез за бажанням. Я переклала все у більшу посудину та вимішуємо. У нас утворився ось такого типу салат.
Бачимо, наше тісто уже готове, дріжджі запрацювало, воно стало досить м'яким та пористим. Для цього робочу поверхню ми притрушуємо злегка борошном та за допомогою тачалки розтачуємо тісто у досить тонкий пласт. Ось таким чином тісто повинно стати гарне, тонке, але не прориватися. Далі, коли наше тісто вже готове, нам потрібно взяти різачок або ось таку круглу форму, яка відповідає діаметру форми для ваших капкейків, та вирізати кружечки. У мене це ось така силіконова форма, тож я її абсолютно нічим не змащую. Кожен вирізаний шматочок тіста ми ось так злегка притискаємо всередину, щоб утворились міні-бортики, та викладаємо на дно. За рахунок ось цих бортиків уся соковитість наших капкейків буде залишатись всередині. Тож це дуже та дуже смачно. Далі, так би сказати, наш салат, який ми зробили, викладаємо у кожну ось цю формочку, але так, щоб вони не заходили по висоті вище від її самих бортиків. Таким чином заповнюємо усю форму. У мене вийшли дві такі. Тепер відправляємо все випікати на хвилин 25 у розігріту духовку при температурі 180 градусів до золотистого кольору. Далі кладемо зверху потрішечки сиру та відправляємо у духовку ще на 5 хвилин до ось такого гарного золотистого рум'яного кольору. Аромат, скажу вам, друзі, просто неймовірний, не кажучи вже про те, що вони дуже ніжні, соковиті та апетитні. Ну і, звичайно ж, як завжди, глянемо, що ж у нас вийшло в результаті. Бачимо дуже гарні капкейки, піци, які чудово тримають форму, знизу тонесеньке тісто, яке ми викладали на низ форми, і, звичайно ж, начинка з сиром. Гляньте, які вони соковиті, просто у руках вони ось так розламуються. І, як завжди, багато начинки. Усе, що ми додавали. Тож, друзі, обов'язково рекомендую спробувати такі надзвичайно ніжні, соковиті та дуже смачні капкейки піци, які чудово підійдуть чи то просто до столу, чи з собою дітям до школи, або ж для перекусу на роботі. А також не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Ну і, звичайно ж, залишайте свої коментарі. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. А вам я бажаю усього найкращого, смачного та до зустрічі!